Привіт усім! У мене сьогодні такий своєрідний прямий ефір. Поки тягнуся у заторі. Дуже давно вже не їздила сама за кермом, постійно чоловік. Я відпочивала. Сьогодні виїхала, маю багато справ, але на нашій кільцевій дорозі, в цьому місці, де розворот на наші Софіївські Борщагівки, Вишневі і Петропавлівські Борщагівки, дуже багато їздить машин. Хто місцевий, той знає. От. Тому я так подумала, чому б і не вийти в прямий ефір і так ось в такому форматі ще й навіть поспілкуватися. Тому що в мене тільки, ну, вчора закінчилась моя сесія двотижнева, я в такому насиченому турборежимі цей час проживала. І все хочу ж вийти в прямий ефір, тому що собі так уже налаштувалася і вже так вже працювала в цьому режимі, щоб регулярно виходити до вас, вживу розказувати, відповідати на запитання, тому що буває текстом не пропишеш того, що хочеш прописати. Просто сідати, записувати відео якось мені не зовсім комфортно, мені простіше включити камеру, вийти наживо і спілкуватися наживо із живими людьми. При тому навіть і... Ага, у нас тут аварія. При тому відповідати на запитання, не сідати оце записувати, а просто вживу поговорити. Мені якось так подобається більше. Звісно, в мене аккаунт ще тільки наростає, він нарощую його, і я зацікавлена його органічно нарощувати, не хочу ні в яких там розіграшах, так як нас якось привчили попервах в інстаграмі, що потрібно якісь брати десь участь в якихось там гівах і тому подібне, що приходили підписники. Мені хай буде краще менше підписників, але щоб це була моя цільова, справжня аудиторія, живі люди. Тому всі, хто в мене тут є, це все справжні люди, багато моїх знайомих уже, друзів, просто людей, яким цікава бухгалтерія. Тому всім в черговий раз дякую, що ви тут зі мною. В якомусь роді комусь бухгалтерія цікава, а комусь, мабуть, корисна, тому що без бухгалтерії ніяк тим, хто займається якимось підприємництвом, бізнесом. Так, я їду на зустріч, і щось мені показувало, що тут двадцять хвилин, а тут такий заторик гарненький. Ну нічого, побачимо, що буде далі.
От, тому, які у нас новини зранку? Мені вже не дуже зранку, але буквально недавно клієнтка надіслала повідомлення, що у неї заарештували банківський рахунок по юридичній особі. Почали розбиратися, це виявляється вже за борг. Борг, звісно, клієнтка знала, що в неї борг, тягнеться вже так більше року, ну, більше, мабуть, років два. А може, ну так, більше року точно. Ще до мене, я її взяла вже з цим боргом, повідомляла про наявність боргу, але вона його, ну так, відкладала, тому що війна, всі знаємо, що трошки поблажки від податківців маємо, тому і користуємося цими поблажками. А зараз я вже бачу, і така вже з'являється тенденція і розвиток подій такий, що податківці взялися чистити ці борги, вичищати, тому що ну, ми всі розуміємо, що бюджет поповнюється із наших податків. А там, де люди вже зловживають, то вже ну, трошки позловживали і давайте, називається, потрішки платіть. От, тому ось такий випадок, коли борг не платили, приходило, мабуть, ну я не знаю, чи зараз приходять, чи вони в електронному вигляді, чи так податкова, може, і надіслала якийсь лист повідомлення, пошта чи дійшла, чи не, чи не дійшла, то вже інше питання для роздумів і розборок, так сказати. От, тому, ну, податкові не скажеш, що ми там, ми не отримали лист, нічого не бачили, нічого не знаємо. Тому, що робить податкова? Вона надсилає постанову про арешт рахунку поточного, і рахунок заарештований. Які гроші в той час там знаходяться, клієнт, ну, підприємець він не може їх звідти зняти. Приходити, надходити кошти можуть, вхідні платежі приймає банк, а вихідних не здійснює. Я тієї постанови то не бачила. Я не знаю, чи її там дають взагалі. Мабуть, банк її тільки бачить. Так, до мене, мабуть, уже пікають. От, але сама суть арешту рахунків полягає в тому, що вихідних платежів суб'єкт господарювання він зробити не може. Окрім податків, і то я не знаю точно, яка там постанова, що прописано, тому що так давно вже у мене не було арештів рахунків, ще колись, колись дуже давно комусь щось арештував, арештовували по тим чи іншим причинам, тому що різні ж є випадки бувають, трапляються. Тому я так думаю, що можливо і податки банк дасть списати, тому що, наприклад, там борг фактично по Є С В, от, і потрібно зробити платіж. Ось я зробила платіж по По сплаті цього податку побачимо, чи банк пропустить, чи не пропустить, чи прийдеться платити, просто брати гроші і йти в касу банку і по вже от правильним реквізитам, тим, що куди потрібно заплатити, оплачувати цей податок. Тому побачимо. Оце я до того веду, що потрібно, в кого там якийсь борг ще висить, навіть там великий, невеликий, а потрібно все платити, тому що податкова зразу подивилася, в неї ж вся, вся база є, борги, будь, будь по якому, немає різниці по якому податку. Вони бачать, що заборгованість, і всім будуть повністю надсилати. Потім ще вже тиждень або трошки більше тижня тому до мене так само один з моїх клієнтів звернувся, де у нього висить борг по єдиному податку. По єдиному податку теж у нас були пільги. Хто користувався двома відсотками замість п'яти, хтось взагалі не платив, це перша, друга група, третя, відповідно, замість п'яти відсотків мали змогу платити два, хто скористався цією пільгою. О, тому теж такі були поблажки, а зараз вже все вичищаємо, називається, прозвітувалися, поплатили, хто поплатив, хто не поплатив, всю необхідні, необхідну звітність здали. І теж, виявляється, ну, є наявний борг. Податкова надіслала це ФОП уже. Податкова надіслала цьому ФОПу, я теж щось не пам'ятаю, тому що я не дуже вникаю, тому що моя справа як бухгалтера повідомити, у вас такий-то борг, чи заборгованість, чи зобов'язання, наприклад, тому що зобов'язання і заборгованість боргу вже по податках – це зовсім інше. Одне діло зобов'язання – це те, що платник має заплатити там вчасно до такого-то періоду. От виникло зобов'язання і є там термін для оплати. А борг – це вже протерміноване зобов'язання, те, що вчасно не заплатилось. Тому борг, заборгованість і зобов'язання – це різні речі. І тоді, ну, в таких випадках я вже дивлюся, і я ж з кожному своєму клієнту, з яким працюю, я пишу там борг такий-то або зобов'язання таке-то, такий-то податок до сплати до такого-то числа. От. І в цьому випадку ж так само я йому говорила, що у тебе такий-то, у вас, у вас такий-то борг, і потрібно його платити вже. От. Ну, він уточнив, що начебто ж зараз війна, пільги і все тому подібне. Я кажу, ну, воно то так, але вже бажано це все платити. Ну, я, моє, моя справа озвучити, а кожен підприємець, він сам для себе приймає рішення. Тому я свою думку сказала, а ви відповідальність, так, а куди тут? Берете на себе, тому що ваш бізнес – це ваші справи, ви берете на себе ризики, тому хочете платіть, хочете не платіть. О, тому, так, щоб уже довго не, не розказувати, ну, я просто перепрошую, бо я трошки вписувалася в свою смугу.
От, і йому прийшов лист про те, що в нього є наявний борг, і такий-то, такий-то, шановний, прохання оплатити цей борг. В разі неоплати, там, мабуть, була дата, тому що якщо йому так просто повідомили, повідомили, а не прийшли вже просто арештовувати майно, повідомили, і там, скоріше всього, стоїть дата, тому що я не знаю, що в п'ятницю він ще не оплатив цей борг, може, сьогодні вже оплатив. І там була дата, скоріше всього, мала стояти, щоб він оплатив цей борг. В разі несплати ми будемо змушені арештувати ваше майно. Так йому там були написали. Тому от він до мене теж звернувся, сказав, що так, так і так, отримав такий лист. Ну, може, він так свою думку озвучив, можливо, не будуть уже аж так зупинено, мабуть, ага, я вже начебто тут. От, тому, так, сподіваюся, що буде. Я не знаю вже, що там мені вдасться, якщо то збережу, якщо то не збережу ефір. Це так суто експромт такий, мені самі стало цікаво, тому що давно якось я хотіла, буває, часу багато витрачаєш просто за кермом, то, то в заторах, то просто дорога. Часом хочеться так щось, наче і поговорила би, та все якось не наважувалася я. І прямий ефір, і в машині, і за кермом, в дорозі. Тому це буде просто так, спробую, побачу. Якщо збережу, то збережу, не збережу, то так і буде. От, то що він мені каже, що скоріше всього, ж, ну, так і так мають, написали, що скоріше всього, може і не арештують вони те майно, може не прийдуть там додому описувати майно, там забирати, ну, там нехай не квартиру, там на суму боргу якесь майно арештовувати, забирати. Може, цього і не зроблять. Але він каже, але не хочу ризикувати, не хочу нариватися, давайте краще заплатимо. Зробіть мені, будь ласка, платіжку, і я чекаю надходження грошей і оплачу податок, саме борг по податку. От, тому це вже два таких випадки за, виходить, там тижнів два, півтора. От, тому в кого там є такі борги, я так думаю, що навіть там тисяча, дві, три, все будуть, всім будуть надсилати листи. Тому навіть корисно подивитися, хто або письмові листи такі надходили, або надходять, бо може навіть поштові скриньки свої варто перевірити, тому що я знаю, що я, наприклад, свою скриньку дуже рідко заглядаю, раз там колись, кілька разів на місяць. Тому цей лист може лежати і кілька тижнів, ви його не побачите, або якщо вам надсилають ці повідомлення, листи в електронному вигляді, то це в кабінеті платника потрібно теж дивитися.
Ой, начебто в мене розвиднилось. Чи немає таких постанов. А взагалі в кабінеті платника перевірити навіть наявність боргу, тому що ну, багато хто не заглядає, просто думають, що все добре, ну, особливо в кого немає бухгалтерів. Ну, в нашому випадку, я ж кажу, мені не дуже приємно, тому що я сама не люблю борги, я не, я не люблю, в мене їх сами, самої немає, і як би там важко мені не було у війну платити податки, я в першу чергу платила податки. Тому коли у моїх клієнтів податки, для мене це просто, мені дуже боляче, мені дуже неприємно, і я не можу, мені некомфортно в такому режимі працювати. От, і отак от рано чи пізно отак воно боком вилазить. Тому я всіх, як це, не запрошую, закликаю, закликаю всіх погасити борги по заборгованості у бюджет. Ну, що це в нас? В основному єдиний внесок, єдиний податок, зарплатні податки, П Д Ф О, військовий збір, отакі основні такі податки. Ну, де в когось ще виникають заборгованість по земельному податку, податок на нерухоме майно. Ну, тут я бачила, що є борги, але не бачила, щоб там зачіпали. Ну, я ж кажу, зараз просто ми всі розуміємо, що бюджет потрібно нам поповнювати, звідки він поповниться. Тому от все це треба дивитися і пильнувати, тому що, ну, хватить уже, ясно, що важко всім, але щось і заробляємо, держава нам багато все одно дала пільг. Зрозуміло, що важко, але зловживати просто не треба. Де можна, хоч потрішки. Я так дивлюся, просто є ще такі в мене теж клієнти, у яких заборгованість була ще там на початку війни, вони потрішки, вони прям їздили в податкову і домовлялися отак на словах. Ну, є борг, він мався, наприклад, заплатити ці податки там, перед війною, там, десь в кінці двадцять першого року, там, на початку двадцять другого здав річну, за результатами двадцять першого року подав річну декларацію і мався платити цей єдиний податок. А там сталася війна, самі знаємо все, що було далі. От, але борг же ж є борг, податкова не чіпала, да, не, не штрафувала, нічого не позбавляла спрощеної системи оподаткування. От, але дзвонили до підприємця, шукали його там уже по номеру телефона вже, ніяких рішень йому там постанов там цих листів не писали, а просто позвонили і сказали, що так і так, приїдь, ну, тому що може ж якісь бути, так, мені вже десь повертати, мабуть, треба буде. Можуть бути якісь і помилки чи ще щось, тому приїдьте, привезіть банківські виписки, підтвердження про походження, надходження коштів, про підтвердження доходів. Приїдьте в податкову, я, мабуть, сказала в банк, приїдьте в податкову з банківськими виписками. І він їздив, звірився, все сходилося, і він просто з ними домовився. Опа, у мене вже машина щось.
Пікає. І він домовився з ними, щоб розтермінували. Нічого формального не оформлювали, не оформлювали, а просто домовилися, що він частково там за кілька місяців погасить цей борг. І він так його і погасив, і до нього ніяких претензій, і все було гарненько. Тому, тому я ж кажу, головне правило – не зловживати. Те, що в нас багато хто любить. Так, ну що, я тут поговорила, поки їхала. Сподіваюсь, мене було чути. Зараз спробую, може, ще зараз десь, мабуть, я з'їду і збережу цей, постараюсь, прямий ефір. Сподіваюсь, що він тут записує ще мене, то може я сама з собою говорю. Ну нічого, інколи корисно і самій з собою поговорити. Зараз.
Через один километр развернитесь.
Ага, ага, все, я зрозуміла. Скоро мені вже повертати. Значить, ну, значить, так і буде. Я, може, ще з вами поговорю, вже коли розвернуся, то... Що я боюся, чи, чи в мене вийде, чи не, чи не вийде. Тому я відповідаю так, що боятися це нормально, переживати це нормально. Вийде чи не вийде, побачите тільки ви, тому що я не можу нікому гарантувати. Я живу, якось працюю, і якась моя позиція така, що я не буду говорити, що з вас стане там за п'ять тижнів чи там навіть за рік з вас стане, вийде там класний бухгалтер, суперовий, все. Скільки працюю, стільки і розвиваюся, вчуся, стільки помиляюся. Я вже двадцять п'ять років, я більше двадцяти п'яти років в бухгалтерії, я кожен день так само чогось боюся. Щось мені страшно, щось мені невідомо, щось нове, постійно законодавство змінюється, постійно якісь нові клієнти, постійно якісь нові рішення ситуацій, постійно щось нове. От. Але якось, я не знаю, може це дивно і, мабуть, комусь і звучить, що бухгалтерія може бути цікавою професією, що бухгалтером, бухгалтером бути, ну, не знаю, цікаво, кайфово, престижно. Кожному своє. Різні, багато є професій, тому, наприклад, професія нотаріуса, професія митника, працівника митної служби, професія податківця. Ну, тут, може, в нас ми сприймаємо це більш престижніше, тому що їх всі бояться. Ну, типу, бояться, і, типу, вони щось там рішають, то, може, це і престижніше виглядає збоку. Якщо подумати, то й бухгалтер багато чого рішає. Ну, я так рішаю в лапках. Тому Як подивитися і як кому. Комусь комфортно бути шпіоном, а комусь комфортно бути бухгалтером. Тому пробувати, звісно ж, можна, вчитися так само пробувати. Ну, мені подобається, наприклад, мені чим зараз подобається, навіть не те, що зараз, тому що зараз я вже це сформувала вже свою, так сказати ж, аудиторську компанію. Аудиторську, це я вже, ага, це вже, мабуть, бажане за, за дійсне. Аутсорсингову бухгалтерську компанію, тому що в планах то, звісно, бути аудитором, але до аудитора ще мені потрібно ще зробити, довчитися спочатку на магістра економіки, а потім вже здавати екзамени і балотуватися вже на статус аудитора. Тому вже тоді, мабуть, і... я так думаю, що скоріше всього, що, мабуть, все-таки я дойду до аудитора. До аудитора і до аудиторської компанії. Якщо колись мені там це звучало і викликало таке щось дуже страшне, і так само дуже таке щось таке вау, що мені до аудитора ще далеко. От. Тому все може бути, тому, може, так я і оговорилася. От. А з чим, чим мені подобалося, коли я просто із найму пішла в аутсорсинг бухгалтерський? Мені сподобалося працювати з людьми самій, працювати так тет-а-тет, не десь там на роботі, де є ще ряд працівників, де кожен хоче десь там перед керівництвом щось себе показати. Хтось кращий, хтось гірший, тому тут в мене цього немає, і рішення треба самому приймати, тому що не кожен буде приймати рішення, тому що і не кожен буде оце бухгалтером-аутсорсером, тому що треба приймати рішення. Це ж десь в якійсь, в якомусь роді це головний бухгалтер кількох підприємств, підприємців. От, тому тут треба, звісно, такі комунікаційні навички, десь треба це ораторське мистецтво. Чого я стала навіть і у прямі ефіри такі виходити, тому що це теж прокачка таких своїх ораторських навичок, а щоб красиво, гарно говорити, впевнено. Спочатку, що мені колись сподобалося, як сказав, так, у мене по часу, у мене ще час є. Почула одного лектора, я не пам'ятаю кого, чи бізнес-тренер, може, щось, щось типу того. Одна людина сказала, що відповіла на запитання, як, що треба чи вчити, чи як треба навчитися, щоб красиво говорити, впевнено, бути хорошим оратором. Перше, що він сказав, ви повинні бути спеціалістом у своїй справі. Коли ти спеціаліст, коли ти розбираєшся, коли ти е, знаєш свою справу, і я ще добавлю своє, коли ти її любиш, коли ти нею живеш. Ну, звісно, не тільки нею ж ти живеш. От, і тоді ти будеш говорити, тому що, щоб щось говорити, навіть якщо ти гарно, в тебе буде поставлений голос, навіть якщо ти будеш там акценти на якихось словах робити, ну да, ти гарно прочитаєш текст, ти гарно там, ну, по субтитрах, по цьому, як, не, не субтитри, оці, кум, коли текст просто готовий, там за кадром читається, суфлер, наприклад. От, то да, можна гарно там виразно прочитати текст, це теж хороші такі оці поставлений голос, дикція хороша. Це все теж добре. Ну, над чим я теж працюю, тому що я до війни ще ходила на курс в школу, в театральну школу, на курс по постановці голоса. Курс називався «Говори красиво». Там була постановка голоса, артикуляція. Далі ще хотіла йти вже на ораторське мистецтво. Я так собі планувала, мабуть, і вже так хотіла десь, що я десь в майбутньому буду щось таке все одно десь на, на люди виходити, за себе, про себе заявляти, а для цього потрібно теж якісь комунікаційні такі ораторські навички все одно, тому що одне діло знати, а друге діло включити камеру так і щось там розказувати. О, тому ще так до нашого повномасштабного вторгнення я цим всім займалася. Якраз я чотирнадцятого лютого отримала сертифікат про проходження цього курсу, а двадцять четвертого у нас трапилося вже повномасштабне вторгнення в Україну. От. Тому, тому ушла я далеко. Тобто про професію можна довго говорити, і професію потрібно знати, любити і в ній вже, так сказати, варитися. От. Ну, що я хотіла, да, сказати, що оратор, щоб гарно, <laughs> я на, на питання по, по бізнес-тренера, хто він там був, вже не пам'ятаю просто хто. Що спочатку, щоб гарно, гарно розказувати, потрібно бути експертом, професіоналом, спеціалістом у своїй цій галузі, в якій ти хочеш там віщати. Тому що якщо я ще зараз почну говорити там про астрологію, або я там почну про політику говорити, я в цьому всьому не розбираюся, я так трошки наче цікавлюсь, мені щось може бути цікаво, але я там не експерт, тому там я говорити не буду гарно. Я можу послухати когось, щось запитати, може десь що зв'язано, десь стосується це мене, то да. От, а так, просто щось розказувати як експерт, я там точно не розкажу. От, а бухгалтерія це моє, я вже в ній точно що варюся давно, я в ній розбираюся, щось мені подобається, щось не подобається, в мене є своє якесь професійне судження щодо того чи іншого питання. От, але тут я можу щось говорити. От. Хочеться, щоб професія була цікавою, хочеться, щоб вона була такою, приносила насолоду, приносила дохід, щоб формувалося навколо мене теж таке найкраще оточення із клієнтів, із моїх працівників. От, тому і закликаю до цього. Говорила про курс, а почала вже про ораторське мистецтво. От, тому от я хочу ще раз черговий раз звернутися, хто, можливо, захоче ще доєднатися до нашого курсу. Періодично я все одно буду набирати учнів, тому що цей курс ще такий новий, тому що я сама вчуся доносити до людей інформацію, тому що одна справа – це її знати інформацію, а друге діло вже донести до когось іншого і навчити інших. Тому групи у нас невеличкі. Як такої реклами я не даю, просто де у соцмережах щось розказую і все. На, то, на цьому все, тому що я поки що не визначилась і поки що так ще в нас це все будується, і компанія, і сама бухгалтерія будується, сама наша така команда будується, нарощується і зростає, розвивається. Тому поки що все так помаленько, поступово. Через те я не, не залучаю сюди зараз вже так більш рекламну якусь кампанію. Тому поки що так, все своїми силами і все просто, щоб люди просто приходили спочатку до нас, на сторінку, в наші соцмережі, знайомилися з нами. От, і для себе розуміли, чи їм це підходить, чи не підходить, тому що комусь навіть із моїх клієнтів мені з кимось дуже легко працювати. Людям зі мною, а мені з моїми теж людьми. І з працівниками точно так само. Хтось приходить, мені з кимось дуже легко, ну, комфортно працювати, тому що легко це таке, знаєте, поняття не дуже таким з прямим смислом. От, але так само є з якимись людьми, я абсолютно не можу комунікувати ні з клієнтами, ні з, там, з підлеглими працівниками, будь-яким, будь-якою людиною, не те, що працівник, а просто людину, я там, наприклад, просто комунікація в планах взяти людину або в помічники, в майбутні працівники, там, ну, ще там будь-що. От не з усіма. Я знаю, що я, у мене складний характер, і я не зовсім проста людина, але от з кимось дуже мені прям комфортно, якось так складається, я потім розумію, що значить, не, це не значить, що, що хтось поганий, а хтось хороший, а просто є люди, які один одному ти підходиш, а комусь ти не підходиш. І так само тобі хтось підходить, і, а комусь хтось тобі не підходить. Тому і я так налаштована, що не треба до мене всім іти, А потрібно, от, якщо вам відгукується, якщо вам моє позиціонування професії взагалі відгукується, моє життєве таке позиціонування, тому що воно в мене теж таке своєрідне. Мені не подобається там, я не йду там, де маси, я, я більш якась сама по собі. Хай буде краще повільно, але щоб мені було комфортно. І хай краще буде менше заробітку, але щоб я це заробляла гроші в задоволення. От, тому якось так. Все. Я буду тепер зараз уже завершувати і їхати далі до свого місця прибуття, тому що я десь в районі Теремків. Зараз буду шукати, куди мені їхати далі. Все, всім до побачення і до зв'язку.